Лот оптовий жіночої білизни Primark п'ять тисяч сто п'ятдесят гривень за п'ять кілограмів. Ми маємо тут, покажіть, будь ласка, ближче, е, п'ять тисяч сто п'ятдесят гривень за п'ять кілограмів, тобто за одиничку це орієнтовно буде сорок одна гривня двадцять копійок. Тобто варіанти будуть дуже різні. Зараз я вам покажу, ви подивіться, скільки тут товару і скільки тут товару, і в коробках оце все до цього лоту. Дивіться, приблизно сто двадцять п'ять одиниць буде в самому лоті, трусиків орієнтовно сто штук, бюстгальтерів орієнтовно вісімнадцять, а мережевних романтичних боді, я покажу, їх буде сім штук. І а, розміри, розміри по трусикам ікс ес ікс ель і бюстики шістдесят п'ятий об'єм до дев'яносто дев'яносто п'ять. Давайте подивимося спочатку по трусикам. Дивіться, трусики можуть бути якось такого плану більш романтичні, красиві, прозорі, мережі, мереживні, так і, звичайно, базові. Дівчатка люблять, тобто це такі на щодень. Можуть бути і танга, можуть бути з лазерною обробкою, ось такі безшовні, дуже гарні, і бріфи, і сліпи. Ой, Боже, яка краса, подивіться, що я дістаю. Це для тих, хто любить, прям подивіться, які красивенні. З вишивочкою, всілякі. Можуть бути базові, базові, звичайно ж, багато чорних. Дивіться, висока посадочка, навіть на невеличкий розмір. Це особливо, хто після пологів приходить, вони особливо просять таке. Базові можуть бути в рубчик, погляньте, розміри різні. Нагадаю, від ікс ес до ікс ель. Можуть бути простенькі, типу ось такого. Дівчатка також люблять і такі також просять. Самі прості, базові, м, такі котонові трусики. Можуть бути і ось такого плану, де спереду йде з лазерною обробкою, безшовний варіант, це поліестер, позаду ажурчик. А може бути, звичайно ж, і, дивіться, базові шортики. Тобто тут бріфи, шортики, трусики, танга, бразиліан. Абсолютно різні будуть варіанти стрінги, танга, які хочете. На більші розміри також покажу, дивіться, можуть попадатися трусики для критичних днів спеціальною прослоєчкою, які максимально захищають від протікань. Ось така моделька. Далі в лоті можуть попадатися труси або шортики з утяжкою. Відповідно, далі вам показую, це в нас щось приїхало. Вау, дивіться, які шортики, отаким сетом. Далі показую на різні розміри. Можуть бути як звичайні сліпи, отакі собі неділька, я на них ще кажу. Дивіться, звичайні, да, з такими милими принтами. Десь можуть попадатися на великі розміри безшовні також, які я показувала. Тобто рус-, трусики дуже різні. Можуть попадатися в лоті ось такі плаття комбінації. Це, як бачимо, вони йдуть, дивіться, на силіконовій спеціальній тут прослоєчці, щоб максимально не сковзати. Дуже гарно, це у нас буде утяжечка. Далі йдемо по романтичним боді. Будуть ось такі варіанти, дуже гарні. На металевій все йде фурнітурі, дуже якісно. Позаду застібка, і це у нас під чулочки. Це дуже гарні речі.
Далі по бюстам. Дивіться, по бюстикам зразу скажу, на різних клієнток, як і на м'яку чашку, подивіться, які фешн-модельки можуть бути, так і, звичайно ж, буде double push-up ось такого плану. Показую double push-up за такою подушкою. Далі будуть модельки попадатися звичайні бавовняні, тонка чашка формована на кісточках, абсолютно тоненька. Далі можуть на більші чашки попадатися ось такого плану, де тонкий поролон, і це для красивих декольте. Далі дивимося, можуть попадатися ось такого плану балконети, дуже гарні, без пушап. Можуть попадатися без кісточок, дуже якісні, формовані анатомічні чашки, які будуть гарно тримати, робити декольте, при тому всьому без кісточок. І на більші чашки так само. Зараз постараюся вам показати, якщо зможу дістати. Ось такого плану, дивіться, застібка по центру, це йде саме отакі анатомічні бра. Взагалі варіантів дуже багато, все, оце типу під Tommy Hilfiger, дивіться, яка тематика. Дуже класний лот тим, що на різні розміри можна буде підібрати, на різний смак, на різну клієнтку. Тож це дуже вигідно. Також покажіть, будь ласка, є лот на десять кілограмів. Якщо хтось захоче більше, можна брати більше, тоді буде ціна ще вигідніша за одну позицію. Замовляйте через наш відділ продажу, це шикарний лот. На весь асортимент вам вистачить. п'ять кілограмів, класна ціна п'ять тисяч сто п'ятдесят гривень. Всі контакти залишаю в описі під даним відео.